Вітаю! Сьогодні із квітів лаванди ми будемо створювати з вами ароматичне саше. Таке саше не буде осипатися, буде довго зберігатися. Для цього лаванду ми зачищаємо від зайвих листочків, залишаємо лише квіти і складаємо ось таким букетиком квіточки до квіточок. Тепер нам знадобиться атласна стрічка або якась нитка. І нею ми будемо змотувати наше саше. Зав'язуємо на рівні, де у нас закінчуються квіти. Хвостик спрячемо в квіточках і починаємо відгибати стебельки. Відгибаємо їх, розподіляючи по всій площі. А тепер стрічкою у шаховому порядку будемо переплітати. Я беру по два або по три стебелька і починаю переплітати. Перші рядочки ще треба їх притримувати, потім буде плести набагато зручніше. І далі так до самого кінця у шаховому порядку ми будемо їх переплітати. Доплітаємо приблизно до серединки. Тепер беремо листочки, квіточки, які осипалися, які у нас залишилися, і наповнюємо наше саше. І далі до кінця доплітаємо.
Ось квіточки вже закінчилися, залишилися лише стебельки. Проплітаю кілька рядів. І тепер ось так скручую, обмотуючи стрічкою приблизно 1 см. Добре затягую, зав'язую на кілька вузликів і залишаю ще стрічку, щоб можна було наше саше підвісити. І ось така краса у нас вийшла.